Надія, ваша високосте, так до тебе тепер треба звертатися. У мультфільмі «Викрадена принцеса». Ти Міла, Людмила, ти Позитива Руслан.
Вона не просто принцеска така, вона така з перчинкою, з характером. Мені не вдавалася ця роль. І мені підсказали, що потрібно копіювати деяких наших українських зірок. І в мене все вийшло.
Кого?
Кого?
Не скажу ніколи.
Так, будь Тіною Кароль.
Не скажу, звісно, кого.
У мультфільмі ви граєте пару. А чи раптом не переросло це в життя? Ну, хто знає, що відбувається у студіях дубляжу? Там так темненько, інтимненько.
Студія — це одно, а гастролі <laughs> там значно цікавіше. Ми дійсно знайомі з ним дуже давно, ще до початку роботи в гурті «Время и стекло», і в нас дійсно було одне побачення. Але коли знімався кліп на пісню «До зірок», саме до цього мультика, я побачила Позитива зовсім в іншому амплуа.
В іншому амплуа.
Він був у костюмі, співав.
Зробити перший крок так важко.
Вийшла Надя до мене, і вона побачила такого rockstar, який вже працює з мікрофоном, кидає його туди-сюди, і вона каже: "Вау!"
У кліпі до саундтреку ви дійсно як закохана пара.
Ми заграємо один до одного.
Ми це вміємо робити вже автоматично. Дивись, дивись.
Професійно!
В мене з'явився такий супердосвід після танців з зірками. Я хочу сказати велике спасибі Євгену Коту, тому що він навчив мене не соромитись.
Мяу.
Перші концерти Позитив казав мені: що коїться, що коїться, чому ти так на мене дивишся? Що ти робиш?
Що таке робиш?
Що ти робиш? І він мені
Ти не була ніколи такою.
У саундтреці до мультфільму «Викрадена принцеса» ви вперше заспівали українською. Чи далі будете продовжувати цей досвід?
Лірика українською, мені здається, найкраще, неперевершена. І я дуже хочу повільну пісню українською мовою. Мені здається, так, про кохання, тому що гурт «Время и стекло» – це все про кохання.
Про кохання.